Сорочки, рушники, скатертини і навіть оздоблені кептарі. Прикарпатська майстриня Марія Турчин презентувала колекцію старовинних вишиванок.
Дуже люблю серветки вишивати, бо я візьму тканину.
Одні купувала, інші даровані, проте значна кількість є і власних. Першу сорочку хрестиком, розповідає пані Марія, вишила, коли їй було чотирнадцять. З того часу почала вивчати нові візерунки. Зараз у колекції майстрині, окрім традиційних технік шиття, є чимало авторських.
Ну, всі техніки, практично всі. Навіть старовинна техніка, колись у нас називали, я не маю, на превеликий жаль, і маю взірець, але не взяла, називали сорочка різана у нас. Але то вишивали так, що про е, шилом робили дірку, а потім ту дірку обшивали. І е, утворювався орнамент. Низинка, яворівка, е, білим по білому, <clears throat> хрестик. Хрестик то є найлегша вишивка хрестиком.
Не тільки вишиванки, а й прикраси з бісеру виготовляє майстриня. Декілька з них на виставці запропонувала для продажу. Пані Марія каже, в такий спосіб вирішила долучитися до допомоги війську.
Я хочу, щоб ми жили у вільній країні. І я розумію, що ми, якщо не збережемо, не підтримуємо нашу армію, то чужинець знову прийде до нас. А я мала дуже тяжке дитинство. Я все знаю.
У колекції майстрині є також полотна, які присвячені початку війни. У них жінка заклала особливий сенс, про який говорить із болем. Краплі крові вишивала на полотні з думкою про кожного українця.
Це чорне тло, краплі крові, внизу грона, гроно калини і свічка пам'яті. Друге, оце, це є зорі Небесної Сотні, але я почала вишивати набагато скоріше, бо я хотіла увіковічнити всі жертви нашої незалежності. А оце серветка, це сучасна, присвячена сучасній війні. Оце у синьому обрамленні, це квіточки, це є всі ми. Різні, різні, але ми об'єднані в одній державі.
Зібрані на виставці вишиванки – це тільки частина колекції майстрині. Окремий елемент національного строю передала молодшим поколінням.
Це великий приклад, коли у маленькій людині велике серце і великий дух. І саме основне, що глибокий патріотизм.
Старовинні вишиті сорочки знаходитимуться в залі обласного навчально-методичного центру до п'ятого грудня. Тут містяни зможуть переглянути їх та придбати авторські прикраси прикарпатської майстрині. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.